Ну і Європейський суд з прав людини вирішив, Україна має виплатити дві тисячі сто євро компенсації моральної шкоди та двісті п'ятдесят євро відшкодування судових витрат за тримання під вартою без визначення застави екссудді Олексія Тандира. Колишній служитель Феміди в дві тисячі двадцять третьому році у стані сп'яніння збив на смерть нацгвардійця на блокпості. Суд дійшов висновку, що утримання Тандира в СІЗО понад два з половиною роки без розгляду альтернативних запобіжних заходів суперечить статті п'ять Європейської конвенції з прав людини. І Дональд Трамп, Дональд Трамп анонсував можливі наземні удари по наркокартелях у будь-якій країні Латинської Америки. Про це пише Нью-Йорк Пост. За словами президента США, такі операції можуть відбутися, зокрема, в Мексиці, країнах Центральної та Південної Америки. Трамп заявив, що американська сторона знає маршрути наркокартелів та прагне досягти такого ж успіху, як і в боротьбі з морською контрабандою наркотиків. А в Нью-Йорку сильні морози вбили трьох людей. Їхні тіла виявили на вулиці в Брукліні та Манхеттені. Про це повідомляє ен бі сі News. Зимовий шторм Ферн, що розпочався напередодні, приніс до Сполучених Штатів рекордні морози та снігопади. Напередодні в Нью-Йорку зафіксували двадцять градусів морозу. Через шторм у США було скасовано понад дев'ять тисяч авіарейсів, а шістнадцять штатів оголосили надзвичайний стан. Ну і світова преса продовжує стежити за переговорами між США, Україною і Росією та заявами Зеленського, який напередодні в Давосі буквально накинувся на союзників. Він звинуватив європейські країни у слабкості і нездатності зупинити Москву і в е, боязкій реакції навіть на загрози США захопити Гренландію. Найбільш тривожне прозвучало на адресу НАТО. Зеленський поставив під сумнів, чи відповість Альянс, якщо Росія вдарить по Литві або Польщі, пише Нью-Йорк Таймс. Його заяви могли поставити під загрозу відносини України з континентом, який протягом всієї війни залишався надійним джерелом фінансової, гуманітарної та військової допомоги. Особливо після того, як США при Трампі скоротили свою участь. На полях форуму пройшла і зустріч з Трампом, який у підсумку відправив сигнал Москві.
Пане президенте, яким буде ваше послання президенту Путіну? Що ви хочете, щоб він знав?
Війна має закінчитися.
І західні медіа по-різному характеризують зустріч Трампа і Зеленського. Financial Times пише про невдачу українського президента. Він поїхав без зобов'язань щодо післявоєнної угоди по Україні, хоча раніше були плани укласти її саме в Швейцарії. Видання Axios при цьому пише протилежне. Зустріч була чудовою. Трамп охарактеризував розмову з Зеленським як дуже хорошу. Фактично, після Давосу перемовини перетекли в тристоронній формат. США, Україна, Російська Федерація зустрілися в Абу-Дабі. Зустріч тривала два дні, однак конкретних домовленостей сторони не досягли. Політико зазначило, що одним з ключових питань стала Запорізька АЕС, яку контролюють російські війська. Москва, за інформацією видання, просуває ідею розділити електроенергію з окупованої станції між Україною та Росією, але згоди щодо, щодо цього немає. І після завершення раунду переговорів Росія здійснила наймасованішу з початку року повітряну атаку по Україні, що призвело до жертв серед цивільного населення і ще більших відключень світла та тепла. Наступний раунд перемовин заплановано на наступну неділю в Абу-Дабі, проте склад делегації зараз не уточнюється.